Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наближалася юдейська Пасха, і Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняйлів грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, і овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «Сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його». Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і слову, яке сказав Ісус. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У одного фермера був старий сарай. І одного разу знялася жахлива буря, шторм, хуртовина, почав падати град, і фермер був в розпачі. Він побачив, як вітер перекинув цей його сарай, розбив його повністю на друзки. Він вийшов з дому, плачучи, втративши частину своїх речей. Що він тепер буде робити без цього сараю? Він зупинився, і раптом його серце ніби теж зупинилося. Він побачив захопливий краєвид. Там з'явилася прекрасна долина, якої він раніше ніколи не помічав, тому що цей сарай загороджував йому вид. І попри цю втрату, яку він прожив, по-людськи дуже тяжку, неймовірна радість сповнила його серце. Він нібито втратив цей сарай, але теж побачив свої нові горизонти. Іноді Богу доводиться допустити щось, нищення чогось в нашому житті, щоб ми могли побачити нові горизонти.
Саме так сьогодні відбувається в сьогоднішньому Євангелії, яке ми чуємо. Ісус, розмахуючи цим батогом, перевертає столи, розкидає ці монети, виганяє тварин з храму. І в очах фарисеїв це виглядає доволі скандально. Святий Павло говорить сьогодні нам, що ми є храмом Святого Духа. Тож Господь Ісус намагається очистити наш храм. Часто Господь допускає якісь випробування і допускає щось в нашому житті, щоб показати нам ці горизонти. Я пам'ятаю, що в моєму житті Він мусів валити цілу стіну мого егоїзму і моєї гордині. Я проживав тяжку депресію, тяжкі різні захворювання, і я не розумів, що відбувається. Так? І коли я е, вперше задав йому це запитання, де ти, Господи, був, коли мені було так тяжко? Де ти був, коли я проживав цю темряву? І я в своєму серці відчув не містичну відповідь, але е, духовне пережиття. Так? Господь відповідав мені, Він мені казав, я був тут завжди, але ти так огородив своє серце своїм егоїзмом, своєю захисними механізмами, захисними стінами, що я ніяк не міг до нього достукатись. Тому мені прийшлося валити ці стіни. І це була найпрекрасніша моя розмова з ним. Пам'ятаю, до кожної, до кожної емоції, так? Це пережиття, яке відбулося багато-багато років тому. Тому часто буває так, що через різні страждання і хрести, з якими ми стикаємося в житті, Він може хочете очистити наш храм. Є свята, яку дуже часто зображують із собакою. Це свята Маргарита Кортонська. Звідки взявся цей собака? Так? Чому вона завжди зображується з цим собакою? Що ж, історія дуже цікава, так? Якби ми робили конкурс краси серед святих, ну, то, напевно, найгарнішою після Діви Марії, напевно, стала би Маргарита Кортонська. З сімнадцяти років вона, на жаль, використовувала цю красу лише для того, щоб вижити. Одного разу вона зустріла дуже, дуже багатого графа Арсена, власника маєтку в Монтепульчано, і він привернув її увагу. Так, вона теж закохалася в нього. Він забрав її додому, їй тоді було сімнадцять років. Дев'ять років вона жила з ним у гріху без шлюбу.
Вони вели розпусне, хтиве життя, в них народилася дитина. І ось цей самий момент з'являється ця собака з картини, яка належала Арсенію. Так, одного разу Арсеній поїхав на два дні з дому, а через деякий час так, повернулася яка, його собака, яка подорожувала з ним. Е, і він почав гавкати за вікном. Коли Маргарита пішла, то собака е, почав смикати її за спідницю, щоб вона йшла за ним. Вони дійшли до лісу, і там під купою гілок і трави вона знайшла тіло свого чоловіка Арсенія. Так, його вбили бандити. Вона могла б стати господиною маєтку, але, коли, але вони були неодружені. Раптом вона зрозуміла всю крихкість людського життя. Собака показав їй, куди все це веде. Так, уявіть собі, як ця Маргарита повертається додому, вона переживає глибоке навернення. Так, її батько дуже любить її, але коли вона в пориві великому хотіла висповідатись, визнати свою грішність перед всією церквою свого міста, то він засоромився і вигнав її з дому. Так вона опинилася в Кортоні. Там вона стала францисканською терціаркою, прожила святе життя до кінця свого життя. Вона доглядала за хворими сиротами, померла у віці п'ятдесяти років. І, дорогі друзі, вона навіть хотіла зробити щось, від чого, слава Богу, її сповідник її застеріг. Бо, напевно, тоді б не стала святою. Вона хотіла спотворити себе, щоб її тіло не стало причиною гріха для інших осіб. На щастя, мудрий сповідник запобіг цьому, і вона залишилася найпрекраснішою святою до кінця свого життя. Дорогі друзі, щось, напевно, в її житті зруйнувалося. Це правда. Їй довелося пережити шок, щоб побачити життя наново. Нещодавно, дев'ятнадцятого жовтня, ми стали свідками неймовірних канонізацій. Серед тих, кого папа Лев чотирнадцятий возвів до вівтаря, був Бартоло Лонго. Так. Це неймовірна історія. Він народився в тисяча вісімсот сорок першому році, він був сином лікаря, в нього було все життя попереду. Він вивчав право в Неаполі, що могли собі дозволити лише обрані особи. Але під час цього навчання, під час якого він став юристом, він зустрів професорів, які вже на той момент боролися з Богом.
Вони були захоплені різними новими ідеологіями. Вони зводили наклеп на церкву та пропонували студентам антикатолицьку літературу. І під впливом цієї літератури він втратив віру. Він сказав: я зненавидів священників, зненавидів ченців, зненавидів папу. Наче цього було ніби недостатньо, він захопився ідеологією, різною окультною практикою. Його професори були прихильниками спіритизму. І так він вступив до сатанинської секти. А оскільки він талановитий, мав великі перспективи, то антиєпископ цієї секти призначає його жрецем сатани. Це призводить його до межі, психічної межі, так, до психічних різних проблем. Він стає одержимим. Його починають мучити різні темні думки і страхи. Він не знає, що з цим робити. Друг сім'ї, професор Вінченцо Пепе, знайомить його з одним домініканцем. І той каже: послухай, ти мусиш рятувати себе, бо ти цього не витримаєш. Або ти опинишся в психіатричній лікарні на межі прокляття, бо туди веде твоє життя, або ти щось зрозумієш. І цей отець Альберт піклується про нього, і ось Бартоло поступово навертається. Так, одного разу в сімейних справах він відвідує Помпеї. Тоді це було занедбане місто з бідним, дуже бідним населенням. Проте усі знали, що там знаходяться руїни, так, стародавніх Помпеїв, поховані під лавою Везувію, але ніхто не міг дозволити собі в той час вести якісь розкопки чи перетворити це місце на якийсь музей. І там, у тих Помпеях, так, на галявині е, лісу, він їде туди по справах, його раптово охоплює відчай. Він говорить, яка користь з того, що я навернувся, якщо сатана все ще тримає мене в своїх лапах? Я раб сатани, і він чекає на мене в пеклі. А його друга думка була зовсім протилежною до цієї. Він згадав слова цього отця Альберта Домініканця, який колись сказав йому, Богородиця каже, той, хто пропагує і молиться Розарій, обов'язково спасеться. Хто поширюватиме Розарій, той буде спасений. Це почало звучати в його в голові. Так? І в ньому виникле, виникнуло божевільне бажання. Він каже, я буду поширювати цей Розарій, як тільки буду могти. Так? Це божественна думка, е, яка народилася так з натхненності Святого Духа. Так, з цієї одержимості і навіть з думок, так, про самогубство, яке охопило його в цих Помпеях, коли він, напевно, хотів покінчити життям, він в один момент стає апостолом Святого Розарію. Він взяв навіть ім'я, так, брат Розаріо.
І він призвів до того, що Помпеї розквітли. Там було, була побудована чудова базиліка. Так? І властиво, що завдяки йому, завдяки Бартоло Лонго, жовтень місяць є місяцем Святого Розарію. Святий Отець, Святий Отець Іван Павло Другий вводить таємницю світла, натхнений властиво думкою святого Бартоло Лонго, і називає ці таємниці так, як той назвав їх у своїх творах. Папа Йоанн Павло Другий завершує свій лист про Розарій благанням Бартоло Лонго. Так, і мої друзі, дуже важливо усвідомити те, що жоден, жоден інший документ, жодна енцикліка, жодне, е, жодна адхортація, жоден лист Святий Отець Іван Павло Другий не закінчував такими словами, як у цьому Розаріум Віргініс Маріє. І ці слова такі: нехай це моє звернення не паде в забуття. Нехай це моє звернення не впаде в забуття. Звідки походить це застереження Йоанна Павла Другого? Так? Розарій – це немов би цей бич струн, яким Бог хоче очистити наше життя. Можливо, історія Бартоло Лонго натякає на це. Так? Сатана страшно боїться молитви Розарію. Страшно боїться, боїться, коли хтось молиться Розарій. В Меджугор'ї, коли ти не раз стоїш перед об'явленням, можна почути страшні крики одержимих людей, як сатана кричить через них: вона вже тут, тільки не моліться Розарій. Підтвердженням того, що щось походить від Бога, дорогі брати і сестри, завжди є поєднання любові до ближнього та любові до Бога. Бартоло Лонго засновує лікарні та дитячі будинки, особливо для дітей-в'язнів. Він оточує підтримкою та молитвами батьків, які з якоїсь причини опинилися у в'язниці, але в особливий спосіб піклується про їхніх дітей. Якщо ви пригадуєте або пов'язуєте зараз в цих роздумах це з Помпейською новеною, Помпейською дев'ятницею, так, з Помпеями і святим Бартоло, то ви маєте рацію, бо саме він отримав це натхнення молитися п'ятдесят чотири дні. Так, спочатку з молитвою прохання, а потім дякуючи Божій Матері під час Помпейської новени. Часто в житті буває так, що ми можемо сваритися з кимось. Це буває важко. Ми важко це можемо проживатись, може тривати це декілька днів, так? Але потім настає примирення та згода.
Коли Бог, коли ми з вами дозволяємо Йому теж діяти, може використовувати різні болісні події в нашому житті, які очищають нас, які впорядковують певні речі в нашому житті. З кожного зла Господь може вивести добро. З кожного зла Господь може вивести добро. Е, Дуже часто так роздумую, маю дуже тепер радію з того, що маю дуже багато підготовок до вінчань. Дуже багато. І це добрий знак, думаю, тому що довгий період були багато різних похоронів, а цей період пов'язаний з вінчаннями, і це прекрасно. Думаю, що Господь промовляє е, так через це, що життя завжди перемагає, що любов завжди перемагає. І коли роздумую про шлюб, так, то думаю, що в шлюбі теж завжди бувають різні суперечки. Так? І трапляється так, що переживши ці дні, коли там можна не говорити один з одним, чоловік може сказати дружині або дружина чоловікові, так, послухай, давай так, щоб це більше ніколи в нашому житті не повторилося. Давай зараз насолоджуватися одне одним. І дуже часто буває так, що вони відчувають і бачать щось, якщо живуть разом з Богом, з Богом, чого раніше не бачили і не відчували. Також це відбувається в житті духовенства, нас, які проживаємо е, целібат як свідомий вибір, які переживають кризи, яке з Божою допомогою вміє подолати кризові дні і зможе подолати їх в своєму житті, то ця любов до свого священницького життя, до монашого життя, вона стає все міцнішою і міцнішою, вона стає насиченою. Нам не слід боятися, якщо Бог щось допустить, якесь, щось зруйнує якусь стіну в нашому житті. Це важливо, щоб ми це пам'ятали, тому що ми надовго не залишимося в такому стані. Господь завжди приходить, щоб подати нам руку. Так? Говорячи про храм свого тіла, на збентеження юдеїв Ісус говорить: зруйнуйте цей храм, і я відбудую його за три дні. Так? Говорячи в цьому моменті про своє воскресіння. І якщо щось раптом впало в вашому житті, щось відбувається не за вашим планом, а таке можливо, То знайте, так, що Господь завжди прийде, щоб побудувати щось нове і прекрасніше. Тому що Він говорить, я можу е, відновити це. Так? Ми можемо пройти через гірку історію, можна пройти через гірські, гіркі події, можемо через хрест, але Він завжди буде вести нас до Воскресіння. Закликаю кожного з нас пам'ятати про це. Амінь.